Українське суспільство сьогодні очікує, які наслідки президентських виборів в С Ш А доторкнуться нашої держави. Напевно, навіть бабці в найвіддаленіших селах говорять про Трампа, про його позиції і його плани. Можливо, що сам Трамп про ці плани свої не знає. Незалежно хто про що думає, але є речі, які незмінні і мають свою сталу позицію. Ці позиції виходять із внутрішньої потреби людини. Вони є нормальними і ненормальними. Нормально, коли люди хочуть миру, добробуту. Ненормально, коли люди гинуть, іде війна, знищиться надбання цілих поколінь. Характерно, що завойовник не може дати чітку відповідь, для чого він затіяв цей весь дурдом і яка кінцева мета. Історія людства показує, що розвиток та належний рівень життя залежить від духовності суспільства. Суспільство, яке бездуховне, яке не має духовного розвитку, бідніє і прагне всіх знищити, хто може краще них жити. Суспільство, яке духовне, яке цінує людську гідність, береже людське життя. В цьому суспільстві процвітає добробут і розвиток. Тепер повернемося до виборів у Сполучених Штатах Америки. Незалежно, хто там виграє, ми маємо єднатися. Єднатися заради нашого духовного зростання. Інакше нас чекатиме нелегке випробування.